Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі тапочки від бренду Esmara та Disney. В лоті буде присутні декілька видів. Почнемо ми з ось таких від Disney. Вони будуть 37, 38 та 39 розмірах. Ось так виглядають. Наступними у нас ідуть від Esmara. Будуть такі сіренькі. Тут іде дуже міцна та груба підошва. Ось така. Будуть присутні від 37 до 41 розмірів. Далі буде ось такі тапочки. Вони будуть в трьох кольорах, такі фіолетові, сірі та темно-сірі. Також в різних розмірах. Наступними у нас ідуть ось такі від Esmara з відкритим носочком. Такий рубчик тканина. Тут буде йти двойний розмір 38-39, також будуть 36-37 і ось в такому коричневому кольорі. Ось так вони виглядають. Всього в лоті буде 26 одиниць, вартість лоту 2850 гривень, собівартість одиниці 110 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!